А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого щедрості до роботи, у кого щирості на турботи, у кого з пісні або надії, або поезії, або мрії. Людина начебто не літає, а крила має, а крила має.